Так, ще покажу вам вже ці плаття, бо дивіться, я їх не відправляю, не пишіть мені, відправляє їх Лена. Лена, доброго дня.
Доброго дня.
Який номер для замовлення?
093 496 27 32.
Пишіть Лені на Viber чи і замовляйте ці платтячка, бо ви пишете, щоб я відправила, ну я ж не продавець, я лише показую. Так, Лена, ну розкажіть, що, по чому? Сарафанчик 350, да?
Платья вот такие вот есть. Еще платье туничка 380. Вот она идет вот такого плана.
Ага, тунічка.
Она туничка, да, от 52 до 64 размера.
О, до 64-го, дивіться.
Есть в красном, есть в желтом цвете.
Угу.
Такая туничка. Есть без рукава.
Оце що за платтячко? Це таке, як на вас?
Без рукава. Ну, примерно, да, без рукава 450 гривен. Штапель, холодок, два карманчика.
І які розміри?
От 48 до 54.
Так, ще такі, да, плаття є?
Есть такие бохо, да, большие, красивые.
Ой, воно таке легеньке-легеньке, дивіться, холодочок.
Холодок, ткань, холодочек, да.
По чому?
540 гривен, разные цвета, разные размеры.
540, дивіться, 3 четверті рукавчик. Сарафанчики, да, Лена, ще є?
Сарафаны есть, 350 есть батальные размеры, вот такие вот.
350.
В батальном есть тоже штапель, холодок, ткань.
Ой, які гарні вообще.
Тюльпаны и синие.
Кому тюльпанчик, дивіться, боже, яке воно шикарно, да.
Легенькая такие, да.
Легеньке-легеньке, гарні такі нарядні платтячки.
Разные цвета, вот такие знаменитые наши, вот такие вот красивые цвета.
Тому приходьте, вибирайте. Може, мамі комусь треба, на подарок комусь, бабулі якійсь, мамі.
350, да,
Шикарні сарафанчики на літо. Або приходьте, вибирайте, вже показувала не раз. Лена стоїть з Преображенської, заходити. 50 метрів, тут стоїть Лена. Когось ми звалили. Приходьте, вибирайте. Всім гарного дня. Йдемо далі.